Приїхали зацінити нічний Лас-Вегас на фонтанчик. Зараз підемо. Такий прикольний перехід через дорогу. Кайф. І тут куча брендів різних цікавих. Якісь Дольче Габбани, якісь, я не знаю, всякі там прикольні штуки продаються. Макдональдс навіть тут є. Коротше, кайф. Від фонтану взагалі було куча вражень позитивних, дуже сподобалося. Дивилися разів п'ять, не знаю. І то дружина каже, кожен день би сиділа тут, дивилася <laughs> цей фонтан, так що да, фонтан був дуже кайфовий. Красота неймовірна. Придумали таке, молодці. Не знаю, чи цей фонтан красивіший, ніж той, що в Дубаях, але е- дуже прикольно все виглядало. Нормально так замутили в такій пустелі, такий двіжняк. На піску наглому.
Он будет танцевать будет на нем.
Надо танцювати, походу. Дівчата з голими жопами пропонують фоткатися з ними. Не знаю, скільки це коштує. Одна худенька, друга повна. А ось колесо, на якому ми вчора каталися. Fire Wheel називається. Вогняне колесо. Да, і не жарко зараз увечері біля фонтанів. Водичка на тебе бризгає, коротше, чітко. Ну що, останній вечір в Лас-Вегасі. Дівчата їдять мороженое.
Тимур своє вже з'їв.
Дивися, ну бачиш, щось їде. Таке наверху.
А я без морожена буду. <laughs> Нема грошей на мороженое. Спустив все в казино, так що все.
Та які все одно.
Мороженое закончилось. <laughs> Прийшли на фонтанчики подивитися. І завтра зранку вже уїжджаємо. Так що все, кайфанули. По Лас-Вегасу гульнули. І все, поїдемо тепер на Сан-Дієго. Будемо зараз поглощати американський фастфуд і перетворюватися в свиней американських, гладких і жирних. Така їжа кончена, що не знаю. Тільки в помийку можна кинути, але таке. Оно, свято несуть нам дівчата піцу.
Прикольно ти.
Боже мой!
Да, ти руки вимила.
Накинулись всі, їдять, як звірюги.
Пять.
Не їли ніколи, руками гребуть.
Боже, как с голодного края. Я в шоке.
Ніколи піци не бачив. <laughs>
Я в шоке просто.
Запихувати бігом у себе, бігом.
Пішли.
Статуя свободи. Ось американські горки. Ну, скажімо так, Лас-Вегасські горки. <laughs> Тут прикольно тарандайка їде. І люди, коротше, мертву петлю там навалюють нормально. Шикарні, аби на таких горках скататися, то вообще. О, їдуть чуваки, диви. О, понеслась, короче. Круто вообще, слухай. Я б теж покатався на таких, вражає.
Пап, швидше йди, не давай. Какие здания красивые, кстати. Посмотрите, какие красивые здания. Когда-то был какого-то султана такой настоящий замок. И этот он был больше в горах.
Так, ось така піраміда Хеопса. І такий луч з верхушки смалить уверх, інопланетянам сигнал дає, що ми тут єсть. Заходиш всередину піраміди, а там гральні автомати і шпилиш, короче. А ось сфінкс лежить. Так, а це ми під хвостом у сфінкса, під пузом лазимо. І тут такі прикольні собачки, всякі статуеточки, ти що. Єгипетська піраміда, короче. Клас. Зараз підемо фільмувати сфінкса. Ось о під цим зданням, короче, ціла лінія таксі. Всі тут шпилять, сидять. Програють мільйони. Я не думаю, що це робиться на трезву голову. Це треба бути обдовбаним, короче, обкуреним, набуханим. Соответственно, за руль ти сісти не можеш потім. Ти приходиш з баблом, все спускаєш і в полуобморочному состоянии <laughs> визиваєш таксішку, сідаєш, їдеш додому. Ну, а потім зранку згадуєш, де, де, де ділись бабки і коли ти їх всі просмалив, і, короче, несолоно хлібавши додому. <laughs> Це йду і в шокі. Невже люди думають, що вони щось виграють? Я колись теж виграв, помню, п'ять гривень в магазині в дитинстві, коли ходив, теж автомат стояв, то був мій максимальний виграш. А тут просто просмалюють мільйони, людей тьма, всі щось шпилять, крутять, рубаються. А це бабло подимається нормально, слухай.
Стеклянный.
А нет, не стекло.
Зараз глянемо, що там в башні.
Come on, Roy. It's just, it's just eight amazing years. I mean, come on.
Так, зайшли всередину Ейфелевої вежі. І тут опять казино і кругом апарати стоять. Бабло вкидать надо, короче. На кожному углу всі сидять, клацають. А ось ліфт на саму вежу. Прикол, тут гектар автоматів з людьми, і всі щось клацають, я в шокі. Під Ейфелевою вежею просто бухло рікою тече. Всі щось клацають, шпилять. Куча людей, я в шокі, короче. <laughs> Це бізнес нормально.
Короче, я не знаю, где тут.
This got me inspired. Taking me up.
By Q, Quantum. Everybody, make some noise! Next up, coming all the way from the Bronx, New York. You seen him on stage with Coi Leray and in all the baby's music videos. We got my twin brother, King Kumo! Hit him with the let's go! Hey, okay. Hey, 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 let's go, Kumo! Let's go, Kumo! Hey, hey, let's go! Hey, let's go!
До речі, трохи нагадало наш Хрещатик. Тупо всі. Господи. Больна людина ось ходить. Йобнутий якийсь. <laughs> Yeah, it's just crazy, you know. І там бомжара на людей нападає, штовхається.
Чего?
Я не знаю, дебільне, обкурене.
У нього штани.
Да, да, только що, только що бомжара обоссана, короче.
Штани спали.
Толкнула женщину і тупо всіх мацає, трогає, штовхається. Ну, вона не б'ється, але веде себе як обдовбана наркоманка якась і, короче, надо дивитися і за дітьми, і, короче, бомжів, придурків тут хватає, да.
Пап, дивись, на цю ельфову вежу ліфт їздить. Туди ліфт. Може їхати на верхушку. Давай поїдемо на верхушку ельфової Б вежі.
Так що, короче, да. Трохи нагадує Хрещатик, бо типа люди тут двіжують і всі кудись ідуть, дивляться, і якась така атмосфера відпочинку. І тулим далі по Лас-Вегасу. Да, Лас-Вегас тут прикольний. Чотенький. Лас-Вегас. Лас-Вегас. <laughs> Куча народа. Всі денсять, двіжняк жорсткий. Пару бомжів даже бачили, але не багато. Буквально один пройшов, і то у нього сумка дорожня була краща, ніж у мене. Так що я не знаю, хто з нас бомж. <laughs>
Вон сидят еще трое, можешь повернуться, показать.
Коротше, ми прийшли до висновку, що в Лас-Вегасі движення круче, ніж в Майамі, тому що Майамі це типа таке е, місто, ну як сказати, пляжного відпочинку. Там круто яхти, круто океан теплий, якийсь такий відпочинок весь на воді. Да, це там дуже дорого, пафосно і там в цьому є сенс. А взагалі, якщо приїхати в даунтаун, то е, центр Майамі виглядає примітивно, вообще бідно і е, не годиться нікуди. Для тусовок таких, там нема в центрі нічого, це просто даунтаун з офісними приміщеннями. А тут ось в центрі вулиця вся, вона вся для двіжухи, для туристів, для того, щоб всі привозили бабло і спускали його. В принципі, да. В центрі Майамі навіть немає нормальних е, ресторанчиків. Там просто якісь шаурмешні кончені для сотрудників і все. Так що таке. Ось братан музло рубає. Красавчик.
Можна, можна денсить. Так що да, все для розваг, для того, щоб приїхати сюди з товстим гаманцем грошей. Е- і типа все для того, щоб типа спустити бабло тут. Але бабла немає, так що спускати нам нічого. Будемо ходити дивитися. <laughs> Ось Ейфелева вежа. Да. Порівнюючи з тим, що ми бачили, це поки що найбільш шумне місце тусовок з прикольними висотками, з якимись яскравими будинками, архітектурою, з цими казіношками, барами, ресторанами з дуже високою щільністю. Тут їх просто зашкалює цього всього. Да, бо те, що де ми були там в Майамі, наприклад, ходили, то там зовсім по-бідному. Воно хавчика немерено. По п'ять доларів піци. Якісь забігаловочки. Прикол. Блін, чувачка не засняв. Чіткий чувачок тулив. Коротше, обичний собі торгова, торговий центр, де ходять дівчата, всі щось їдять.
Идем на третье, если не успеем на второе. Красиво, конечно, и здесь красиво. Будем идти там потом снимем, там красиво.
Прикольно, прикольно.